Доброго дня! Записуємо число класна робота, числові і буквені вирази, формули. І перший номер, який ми розглянемо, це номер 266. Знайдіть значення виразу 374 мінус х, якщо х дорівнює 268. Тобто замість х я маю підставити у цей вираз число 268. Так, я бачу, що тут великі виходять числа, тому одразу записую у стовпчик. 14 мінус 8 – 6, 6 мінус 6 – 0, 3 мінус 2 – 1. Тобто значення виразу дорівнює 106. Номер другий. Знайти потрібно а плюс b плюс 988, якщо а дорівнює 714, b дорівнює 569. Давайте порахуємо. Підставляємо замість А сюди 714, замість Б 569. Так, 714 плюс 569 і плюс 988. Давайте порахуємо. 4 плюс 9 – 13, плюс 8 – 21. 1 пишу, 2 запам'ятовую. 2 плюс 8 – 10, плюс 6 – 16, плюс 1 – 17. 7 пишу, 1 запам'ятовую. 1 плюс 9 – 10, і ще 7 – 17, і плюс 5 – 22. Тобто значення виразу 2271.
Так, є, дописали. Я буду вже це прибирати. Наступний третій приклад. А мінус 314 плюс 625 мінус С. Якщо А дорівнює 836, Б дорівнює 1400. Так, вибачаюсь, не той номер. Б дорівнює 560 442. Так, то дивлюсь не на той номер. І давайте підставляти наші числа у вираз. 836 мінус 314 плюс 625 і мінус 442. І давайте порахуємо тут же по діям. Перша дія, друга дія, третя дія. Перша дія. 836 мінус 314. 6 мінус 4 – 2, 3 мінус 1 – 2, 8 мінус 3 – 5. Друга дія. 522 плюс 625. 2 плюс 5 – 7, 2 плюс 2 – 4, 5 плюс 6 – 11. І третя дія. 1147 мінус 442. 7 мінус 2 – 5, 4 мінус 4 – 0 і 11 мінус 4 – 7. Тобто відповідь 705. Чекаю, доки ви дописуєте. Так, наступно розглянемо задачу 269. Давайте разом прочитаємо умову. У саду ростуть 158 дерев. З них А дерев становлять яблуні, решта – вишні. Скільки вишень росте в саду? Коротка умова. Яблуні А дерев. Вишні решта. Всього 158. І давайте складемо вираз для розв'язання цієї задачі. Розв'язання. Якщо ми знаємо, що яблуней А дерев, вишень решта, всього 158, тобто, щоб знайти кількість вишень, ми повинні 158 відняти А. І це вже буде наша відповідь. Вишень росте в саду. Наступна задача 270. Так, це я прибираю. Якщо хтось не встиг записати, натискайте паузу. Номер 270. За 8 годин літак пролетів S кілометрів. З якою швидкістю летів літак? І давайте згадаємо загальну формулу. Якщо у нас є відстань, то це швидкість помножити на час. І давайте запишемо S – це в нас тут відстань, V – швидкість і T – час. І давайте подивимося, що тут є. У нас є 8 годин, це час, Т дорівнює 8 годин, і S кілометрів. І подивимось на нашу формулу. Якщо мені потрібно V з цієї формули, то я буду S ділити на T. Тобто V дорівнює S поділити на T. І підставляємо з умови S, T в нас 8. Тобто за таким виразом ми можемо знайти швидкість літака. Відповідь: S поділити на 8 кілометрів на годину, швидкість літака.
І також, хто не встиг, натискайте, будь ласка, паузу. Я додаю наступні номери. Наступний номер, який ми з вами розглянемо, це номер 272. Читаємо задачу. Знайдіть за формулою шляху відстань, яку проїде поїзд за 6 годин зі швидкістю 67 км на годину. Так, тобто в нас тут є Т 6 годин і швидкість В 67 км на годину. А шукаємо С шлях, невідомо кілометрів. Умова вся, розв'язання. Якщо я шукаю S, то я швидкість множу на час, В на Т. Тобто 67 я множу на 6. Так, 402. Думаю, всі разом зі мною встигли порахувати кілометрів. Відповідь. Тут у нас таке питання конкретне щодо відстані, тому ми просто можемо у відповідь написати 402 кілометри. Наступний номер, який ми з вами розв'яжемо, це буде номер 274. Обчисліть значення y за формулою. Y дорівнює 4х мінус 7. Перше, х дорівнює 26. Тобто ми в цю формулу замість х маємо підставити 26. Y дорівнює 4 помножити, замість х пишемо 26 і мінус 7. Тепер давайте порахуємо. 4 помножити на 26. 104 і мінус 7 – 97. Друге завдання. Х дорівнює 15. Y дорівнює 4 помножити на 15 мінус 7. Знову ж таки, х замінили на 15. 4 помножити на 15 – 60 і мінус 7 це буде 53.
І останній номер, який ми з вами розглянемо, номер 276. Складіть числовий вираз і знайдіть його значення. Перше. Різниця суми чисел 238 і 416 та числа 519. Ще раз давайте прочитаємо уважно. Різниця суми чисел, тобто спочатку сума 238 плюс 416. І далі від цього я віднімаю 519, бо шукаю різницю. Так, і також по діям записую свої розрахунки. 238 плюс 416. 8 плюс 6 – 4. Пишу 1, запам'ятовую. 3 плюс 1 – 4, ще 1 – 5. 2 плюс 4 – 6. 654. Друга дія. 654 мінус 519. Від 4 9 відняти не можу, займаю десяток. 14 мінус 9 – 5. 4 мінус 1 – 3. 6 мінус 1 мінус 5 – 1. 135 я маю записати у відповідь. Чекаю, доки ви пишете. Так, і ще другий приклад з цього номеру виконаємо. Сума різниці чисел 823 і 374 та різниці чисел 3477 і 3086. Тобто у кінці в нас має бути сума цих двох різниць. Так, знаходимо першу різницю. 823 мінус 374. Далі сума. І друга різниця в нас 3477 мінус 3086. І знову ж таки порахуємо за діями. Перша дія, друга дія, третя дія. Перша 823 мінус 374. 13 мінус 4 – 9. 11 мінус 7 – 4. 7 мінус 3 – 4.
Друга дія. 3477 мінус 3086. 7 мінус 6 – 1. 17 мінус 8 – 9. 3 мінус 0 – 3. І далі в нас залишається 0. Так, і третє залишилося знайти їх суму. 449 плюс 391. 9 плюс 1 – 10, 0 пишу, 1 запам'ятовую. 1 плюс 9 – 10 і плюс 4 – 14. 4 пишу, 1 запам'ятовую. 4 плюс 3 – 7 і ще 1 – 8. 840. 840 я записую у відповідь. І на сьогодні це всі номери, які ми виконали. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Номер 265, 267, 271. Це коротенькі задачі. І 275 також задача, 277 порахувати приклади такі, як в останньому номері ми зробили з вами в класній роботі. Дякую за увагу. Побачимось на уроках.